Привіт всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Zhivchik. Ну і в сьогоднішньому відео я вам покажу топ-5 найсильніших персонажів Brawl Stars, за яких я граю. Ну то що ж, розпочнемо ми з вами з 8 біта. 8 біт для мене він дуже сильний персонаж в Brawl Stars. Будемо перевіряти ми їх з вами на карті зіткнення. Точніше, в режимі зіткнення. Ну то що, давайте не будемо тягнути, зразу розпочнемо. Так, поїхали, поїхали. Так, 8 біт він дуже сильний персонаж. По Brawl Stars. Тихо, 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 блін, мене зараз вб'ють. Так, мені краще ховатися, мені краще сховатися. Так, вбив одного персонажа. Так, добре. Так, давайте ми з вами будемо скринь збирати. Так, добре. Тихо, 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 тут слізь. Так, добре, добре, добре. Окей. Так, зіткнення, зіткнення, поїхали, зіткнення, так. Ну, так, збираємо, збираємо якісь там кристали, смарагди, батарейки. Будемо називати смарагдами, вони такі на смарагди в Майнкрафта. Добре, так, все. Все є, я переміг за 8 біта. Так, 8 біт він дуже сильний персонаж. Я навіть не знаю, який найсильніший персонаж в Brawl Stars. А от 8 біт для мене він дуже сильний персонаж. Ну то що ж, давайте ми з вами перейдемо до іншого персонажа. Так, наступний персонаж по Brawl Stars це у нас хто? Це у нас, я так розумію, Ріко. Так, Ріко наступний персонаж по Brawl Stars, за якого ми будемо грати. Ріко він теж дуже сильний персонаж, але одночасно і прикольний персонаж. Бо він прикольно, дуже прикольно говорить. Ну то що, давайте грати. Він прикольний, він всякі прикольні речі говорить.
Так, добре, поїхали, поїхали. Ріко. Ну так, як бачите, він всякими якимись там кульками стріляє. Так, добре, давайте збирати смарагди. Так, добре. Так. Все, зіткнення. Зіткнення, один на один. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. Блін, я програв. Мене вбили. Зайняв друге місце за Ріко. Ну, в принципі, він дуже прикольний персонаж. І дуже сильний персонаж. І давайте ми з вами перейдемо до іншого персонажа. І так, перед вами ще один дуже сильний персонаж. Він називається Кольт. Як ви бачите, він з двома пістолетами. Він, до речі, як можете замітити, він одягнутий як шериф, чи як якийсь шериф, чи, ну не знаю, давайте ми зараз за нього пограємо. Пограємо з вами за Кольта. Кольт, він, до речі, теж дуже сильний персонаж. Тут два Кольта, до речі, на цій карті. <clears throat> Так, добре. Ой, бляха-муха, ні, ні. Ні, далі від цього гравця. І мене. О, так. Ні, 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 не вийде, нічого у вас не вийде. Так, добре. Я хочу трохи наводити, тому що... Ой, ой, що мене... Капець, не вбили. Сьоме місце, да ви що, знущаєтесь? Ні, не рахується. Так, граємо ще раз. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, куди, куди, куди? Так, вбив його, вбив. О, який там Спанч Боб? Ні, який там бокс. О, золотого бокса. Так. Так, залишилося три бійця на цій арені.
Ой, звідки мене? Звідки мене йде? Так, добре. Все, мене, коротше, знову вбили. Я знову зайняв друге місце. Отримав 8 кубків. Ну, в принципі, непогано. Давайте. Так, йдемо з вами випробовувати ще одного персонажа по Бравл Старсу. Ще один дуже сильний персонаж по Brawl Stars це Бо. Бо він, до речі, це, як ви бачите, він з луком. Він, до речі, трохи нагадує Робін Гуда. Ну, якщо ви знаєте Робін Гуда, то не буду вам пояснювати. Ну то що ж, давайте ми з вами розпочнемо грати. Зараз я вам покажу, як він стріляє. Ну, в принципі, він так стріляє. От два кристалка, два смарагда. Так, от ми заберемо. На, на, на. Є, я виграв, я переміг. Є, я найкращий всіх, бо я переміг. Ну то що ж, йдемо зараз випробовувати останнього персонажа. Ну і останній бравл, за якого ми будемо грати, він називається Деріл. Деріл це теж дуже, ну, дуже сильний бравл. Ось так він виглядає ось так. Ну, як ви бачите, у нього піратська шапка, пістолет, ну і звісно, це. Ну, давайте ми з вами зайдемо на арену і будемо грати. Так, розпочинаємо. Так, як ви бачите, він так непогано стріляє. Так, де він сильний персонаж. Так. Добре. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Так, я когось завалив чи ні? На. Здоров'я закінчується, мене так може тут вже ховатися. Що це за хрестик?
Ну все, їхнє, давай. Давай, давай, переможу тебе. Ти що, бот ні? Ну. Що це було? Бачили, ви бачили, я підстрибнув тільки що, блін, я знову програв. Хоча зайняв друге місце, я не програв, я друге місце зайняв. Ну і отримав плюс 8 кубків, ну, теж нормально. Ну то що ж, в цьому відео я вам показав топ-5 найсильніших бравелів в Бравл Старсі. Можете написати в коментарях, який бравл був найкрутіший з цього списку, точніше з цього відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Ну і можете поділитися моїми відео або моїм каналом з іншими користувачами, може інших теж також зацікавить мій YouTube канал. Ну то що ж, з вами був, як завжди, я, ваш найкращий друг Zhivchik. Всім дякую за перегляд, всім па-па.